Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати мариновані рулетики з кабачків на зиму. Не можу натішитись, але які вони смачні виходять. Всипаємо 4-5 горошинок перцю в одну півлітрову баночку і в другу півлітрову баночку. Маринад. В каструлю наливаємо 1 літр води. Всипаємо 2 столових ложки цукру і 1 столову ложку солі. Все гарно розмішуємо і доводимо до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо 100 мл 9% оцту. Маринад готовий. А зараз маринадом заливаємо наші рулетики до самого верху. У велику каструлю вкладаємо рушник. Ставимо 2 півлітрових баночки.